Доброго дня! Що точно повернеться до вас за все пережите? Досягнете успіху. Якщо раніше в вашому житті відбулася ситуація, що за вашою спиною велася гра, і те благополуччя і достаток, той результат, який ви мали б раніше, ви не досягли, тому що саме люди закрили вам можливості, зруйнували. Ви не отримали саме того шансу, який би привів вас до успіху, до результативності. Так от, дані люди на даний момент говорять саме про те, що втратили владу над ситуацією, і ви досягнете успіху, відчуєте себе переможцем над ситуацією, в якій тривалий час ви не мали можливості досягнути саме благополуччя і достатку або загалом результату. Ви не мали влади над ситуацією, тому що якась пара, чоловік і жінка, негативно впливали на ваше життя, на ваш розвиток, на вашу реалізацію, на ваше благополуччя і достаток, фінансовий і матеріальний. Якщо раніше вони мали владу над ситуацією, то вам повертається саме влада над ситуацією в своєму житті. І ви будете керувати ситуацією обставиною, якої би сфери життя не стосувалося. Ви перемогли в даній ситуації, хоча було дуже важко. Дана ситуація дала вам можливості стати творцем, магом в своєму житті. Ви пройшли таку трансформацію, отримали знання, досвід, той, який надає вам можливості відчувати себе ресурсною, самодостатньою людиною. І вже саме ті плани, які ви бажаєте реалізувати відносно нового починання, ви будете рухатись, використовувати шанси можливості, тому що от саме дана ситуація зробила вас людиною самостійною, самодостатньою, яка рухається власним шляхом. Наприклад, ви забажаєте відкрити власний бізнес, то вам не потрібно сумніватися відносно даного питання. Ви самодостатні. Ви повинні лише бути впевнено, вірити в власну ресурсність, керувати ситуацією і діяти.